Направляємося до Марсового поля, і тут звучить якась неймовірно гучна музика. Тут якийсь то лі концерт, то лі що. На задньому фоні ви бачите щось таке класне, до якого ми йдемо. Блін, Ейфелеву вежу затулили. Тут проходить якийсь, напевно, концерт. Не знаю. О, дзвоники дзвенять, круто! А так виглядає військова школа в Парижі, якраз напроти а, Марсового поля та Ейфелевої вежі. Пробираємося по ось таким а, бур'янам, по огорожам, бо там обгородили якийсь концерт. І ми питаємося знайти Марсове поле та Ейфелеву вежу. Коротше, він, до речі, Париж, він мені дуже напоминає е, наш цей Прагу, еле вспомнила, господи, оце старческий маразм цей вже. Ну що ж, ми доходимо до самої головної желізної леді, желізної красуні Парижа. Ейфелева вежа. Просто подивіться, яка вона, боже, яка вона здоровезна. Так, на оце ми не звертаємо уваги, тихенько проходимо собі мимо.